Виконуємо номер 714 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Випишіть у порядку зростання внутрішні кути трикутника АБЦ, якщо АБ 5 см, БЦ 9 см, АС 6 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, проставила наші сторони трикутника. За теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника, у трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут. Запишемо: за теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника у трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут. Тому найбільший кут А менший за нього кут Б, найменший кут С. Нам сказано розмістити у порядку зростання. Тоді у порядку зростання внутрішні кути будуть розміщені. Найменший у нас кут С, потім кут Б, а потім кут А. Номер 714 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.19 із підручника «Математика 7» виконано.